Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. Триває Всесвітній тиждень імунізації. Про це сьогодні і будемо говорити, про ситуацію в Черкаській області та про важливість цього процесу. В нашій студії Ірина Шуляренко, завідувачка відділу імунопрофілактики Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Наші вітання, пані Ірино.
Вітаю.
Вже ж триває цей всесвітній тиждень. Яка мета його проведення?
Ну, щорічно з, в три, останній тиждень квітня проводиться Всесвітній, всеєвропейський, всеукраїнський тиждень імунізації. Основна мета цього заходу – це і дійство, і свято, і заходи певні, і організація проведення щеплень, наголосити на важливості імунопрофілактики в нашому житті і попередити захворювання, вакцинкеровані захворювання. Нагадати батькам, нагадати дорослим пацієнтам про те, що необхідно щеплюватися і захищатися від вакцинкерованих інфекцій.
На жаль, у нас триває війна в країні, і от можна часто почути, що от фахівці саме в такий період е, е, ну, радять бути особливо пильними до щеплень. Чому?
По-перше, війна зруйнувала нашу інфраструктуру. Я маю на увазі ті окуповані території, там розруха медичних закладів. Це по-перше. По-друге, велика міграція і дітей, і дорослих, переміщення населення, плюс скупчення людей. І це провокує виникнення спалахів інфекційних захворювань. Тому, якщо ми будемо профілактувати ці захворювання, ці спалахи, ми доб'ємося, по-перше, оздоровлення населення і, по-друге, попередимо виникнення цих захворювань. Плюс ще до того щеплення, воно, особливо планове, воно не займає багато часу. Тобто це планово, люди розраховують, коли прийти, провести щеплення. І під час війни наша медична структура, вона зайнята іншими, перед ними стоять інші завдання. Це надання медичної допомоги нашим бійцям. Тому якщо буде спалах, якщо будуть якісь інфекційні захворювання, це буде відволікати наших медичних працівників від основних теперішніх задач. Тому отака багатозадачність, вона вирішується за допомогою імунопрофілактики.
Тобто існує таке поняття, як групи ризику, а це, можна сказати, період ризику, коли, коли
Так, так, це дуже небезпечний такий період. Мало того, що ми зруйновано, що порушення, каналізація, водогони розрушені, ще на нас нападають і нашу інфраструктуру
Руйнують.
руйнують. Це додаткові ризики, і тому ми повинні убезпечити себе, наші колективи, нашу державу убезпечити від інфекцій.
Пані Ірино, національний е, календар щеплень передбачає щеплення від яких хвороб?
Давайте розберемося, що таке національний календар щеплень.
Ну, скажімо простіше, перелік.
Це <laughs> національний календар щеплень – це державно-правовий акт, в якому записано, в який вік і якими вакцинами повинно щепити населення.
Да.
Наш національний календар, він передбачає щеплення від десяти інфекцій в різних вікових категоріях дітей і дорослих. Значить, починається життя нашої маленької людини, яка на маленького українця, який народився в пологовому стаціонарі, і в першу добу життя щеплення роблять, робляться від гепатиту Б, вірусного гепатиту Б. Потім на протязі вже наступного періоду робляться додаткові щеплення. Це в два місяці, в шість місяців життя цієї маленької дитини. На третій-п'ятий добу робляться щеплення від туберкульозу. Дуже важке соціальне захворювання, і щеплення попереджує генералізовані форми туберкульозу у немовлят. Потім в віці два, чотири, шість, вісімнадцять місяців робиться щеплення від дифтерії, правця, кашлюка обов'язково. Це дуже актуально на сьогоднішній день, тому що і дифтерія реєструється на території України, і правець, до речі, в нашій області зареєстрований, і кашлюк піднімає голову. Про це попереджує Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я МОЗ України. І це дуже-дуже актуально. Потім проти дифтерії правця щепляться у віці шість років і в шістнадцять. А надалі дорослі від дифтерії правця щепляться кожні десять років. Це треба дуже конкретно запам'ятати, коли було зроблено щеплення, щоб відрахувати десять років і зробити ці щеплення, попередити дифтерію і правець. В, у віці дванадцять місяців і шість років робляться щеплення від кору, паротиту і краснухи. Дуже, дуже такі важкі інфекції, і якщо не зробити щеплення, можна отримати, будемо казати, негаразди з перебігом захворювання і з наслідками.
І е, поліомієліт. Ну, з поліомієлітом е, важке захворювання дуже, яке викликає каліцтво і е, невиліковне. Е, і ліків від поліомієліту не існує, тому щеплення попереджає виникнення цього захворювання. Робиться це щеплення в два, чотири, шість місяців, потім в вісімнадцять, в шість років і в чотирнадцять років. Ще у нас є така м, інфекція, як хіб-інфекція. Ця інфекція, вона викликає захворювання, гнійні захворювання, і особливо це, ну, актуально для маленьких дітей. І тому е, вакцинація робиться у два, чотири і в дванадцять місяців. Е, якщо людина або мама е, ну, мож, є рекомендовані ще щеплення, і е, батьки можуть зробити додаткові щеплення, ну, мається на увазі рекомендовані щеплення, це щеплення і від вітряної віспи, дуже актуально, тому що дітки дуже хворіють на цю інфекцію, ротавірусна, пневмококова інфекція. І ще хочу сказати, що всі вакцини, які надходять до, в Черкаську область за календарем щеплень, вони є безкоштовними. Вакцинацію отримують за рекомендаціями сімейних лікарів, а всі наші центри первинної медико-санітарної допомоги отримують вакцину, закуплену за державний бюджет. Значить, всі рекомендовані щеплення, як то, скажімо, грип, папіломавірус від папіломавірусу людини, ротавірусна, пневмококова, значить, ці всі вакцини, вони рекомендовані і вони за кошти батьків. Батьки можуть їх придбати в аптеках за власні кошти. Я хочу ще сказати, що до війни в нас були дуже грандіозні плани. В якому плані? Це були, нам планували ввести в календар щеплень пневмококову, щеплення від пневмококової інфекції. Це дороговартісна вакцина, і якщо б її ввели в календар щеплень, то вона би була безкоштовна. В перспективі, я думаю, що будуть введені в календар, тобто це будуть безкоштовні, це буде ротавірусна інфекція, щеплення від ротавірусної інфекції, це буде від пневмококової інфекції, від менінгококової інфекції. Ну, Плани були дуже великі, але на сьогоднішній день поки що ці плани відсунулися трохи. За стратегією розвитку імунопрофілактики у нас є такий документ, де передбачається введення цих вакцин в календар щеплень.
Пані Ірино, ну, ви вже згадали про вакцини. Що скажете про рівень забезпечення вакцинами в області?
На сьогоднішній день ми забезпечені вакцинами практично повністю. У нас є всі вакцини, і хоча в нас деякі є, ну, будемо казати, не негаразди, <laughs> а деякий дефіцит вакцини від сказу, але Міністерство охорони здоров'я нам обіцяє, що цього, це, цього дефіциту не буде. Чому? Тому що в зв'язку з військовим станом поширюється сказ серед тварин. І е, тварини активно мігрують з зони бойових дій, вони потрапляють по, е, до, до нас. І, е, на превеликий жаль, е, вірус сказу, він циркулює в природі і наражає на небезпеку людей. Наші собаки, які були покусані скаженими там лисицями або іншими е, дикими тваринами, от, вони кусають і людей. Вакцина від сказу – це екстрена профілактика, і вона якби лікувальна, тому в нас її обмежена кількість, але на сьогоднішній день, день в нас є. Вона є.
Я хочу нагадати, що ви дивитесь програму «Актуальна розмова». Ми говоримо про Всесвітній тиждень імунізації, про важливість цього процесу та про ситуацію в області. В нашій студії Ірина Шуляренко, завідувачка відділу імунопрофілактики Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Пані Ірино, який зараз рівень охоплення плановими щепленнями в області, якщо якби його про ваша оцінка? Чи є дев'яносто п'ять відсотків?
Значить, за дві тисячі двадцять третій рік минулий ми не досягли дев'яносто п'ять відсотків. Якщо і є, це щеплення від вірусного гепатиту Б дев'яносто п'ять і вище відсотків. Це немовлята, які народилися в пологових стаціонарах. Там в нас є дев'яносто п'ять відсотків. На жаль, всі оста-, всі наступні щеплення, які я перерахувала за календарем, ми дев'яносто п'ять відсотків, на превеликий жаль, не досягли.
А коли можна досягти колективного імунітету? Це саме дев'яносто п'ять відсотків, да, да?
Так, за нашими епідеміологічними зак-, епі-, епідеміологічними законами, е, вважається, що якщо, е, колектив щеплений на дев'яносто п'ять відсотків, то передача вірусу або мікроорганізму стає неможливою.
Е, І сто відсотків досягти, ну, мабуть, можливо, <laughs> але в наш час на сьогоднішній день ні, тому що велика міграція, переміщення. Лю-, да, да, лю-, значить, люди на перший план став-, ставлять безпеку.
Відсутність контролю, напевно.
Безпеку, тому що переміщення з тих територій, де, де йде війна, а потім вже вакцинацію на другий план.
Чи можна говорити про захворювання із-за відсутності щеплення от зараз? І які?
Значить, це дуже на сьогодні актуально, тому що всі вакцинкеровані інфекції, вони тяжко протікають. За останні роки віруси і мікроорганізми набули більш агресивних
Форму.
форм, і тому, якщо людина не щеплена, вона не має захисту взагалі. І інфекція протікає дуже тяжко. Ну, те, що люди несвідомо ставляться до свого здоров'я, за це е, розплачуються діти. Наприклад, у нас в області зафіксований е, випадок правця у дівчинки чотирнадцяти років, яка була не щеплена. Вона травмувалася, це родина з Уманського району. Вони живуть на землі, в них є городи. Вона травмувалася, а інфекція правця передається через землю інфіковану, і токсин попадає в кров. Дитина травмувалася, було пізнє звернення, і вона в тяжкому стані потрапила в Черкаську обласну дитячу лікарню. Дуже довго перебувала на штучній вентиляції легенів, тому що при правці вражаються дихальні м'язи. І е, дякуючи, дякуючи е, нашим лікарям, нашим педіатрам, які вклали дуже багато в цю дитину, е, вона е, вийшла з коми, вона зараз е, вже е, переведена з, в, з реанімації в звичайну палату, але вона ще повністю не відновилася, тому що практично, ну, дитина перебувала в, меди-, м, значить, в, в медичному закладі чотири чи п'ять тижнів. Ну, це дуже важ-, важка інфекція.
Пані Ірино, от в продовження питання, якщо графік пропущено, що потрібно робити?
Е, Якщо графік порушено, не треба починати щеплення спочатку. Треба надолужити пропущене щеплення. Треба звернутися до свого лікаря, який розробить індивідуальний графік щеплень.
Для кого або для яких груп населення щеплення повинно в першу чергу, вони повинні на це звертати увагу?
Ну, по-перше, сама головна в нас група – це наші діти. Практично дитячий вік рахується від, від першого дня народження до сімнадцяти років, одинадцяти місяців і двадцяти дев'яти днів. Це вважається дитяче населення. Хоча виділяються підлітки ще, ну, з цієї групи, але по календарю цей контингент щеплення проводяться на протязі з першого до вісімнадцяти років, проводяться в ті терміни, які я озвучувала вже. Діти – це основний, основний контингент, який отримує щеплення. А в перший, перший рік життя найбільша кількість щеплень, які отримують ці дітки. Я б ще виділила контингенти серед, серед дорослих, це декретовані контингенти, це наші медики, це педагоги. Тому що вони працюють з дітьми, вони самі можуть захворіти і якщо захворіли, можуть ще й заразити інших дітей. Тому щеплення для дорослих рекомендується, це вірусний гепатит Б від вірусного гепатиту Б, це медики, які працюють з кров'ю і фракціями крові, щеплювальні, медсестри, маніпуляційні, всі, хто проводить операційний, хірургічний і акушерський гінекологічний профіль. От їм вірусний гепатит Б обов'язково повинен, кожний лікар повинен мати це щеплення. Це перше. Вакцинація від грипу. Тут рекомендації також медики, педагоги, а також ті люди, які працюють з людьми. Мається на увазі торгівля, транспорт. І щоб зменшити розповсюдження вірусу, треба проводити щеплення. В певні періоди ми їх рекомендуємо.
Пані Ірино, на жаль, у нас спливає ефірний час буквально по категоріям. І ще, окрім людей, які в постійному контакті, люди з хронічними хворобами, можна...
З хворі-, з хронічними хворобами, онкозахворюваннями, військові, поліцейські, зв'язок, Ну,
Ну, зрозуміло, тобто там, де відбуваються часті і безпосередні контакти з іншими людьми, і знову ж таки буквально кілька слів, дуже коротко, чи є можливості зберігати у нас ці вакцини, як вони зберігаються в області?
<laughs> контакт. Так. Значить, в, в минулому році е, постановою Кабінету міністрів е, в наш центр був зобов'язаний зберігати вакцини. У нас відчинився склад, де е, прекрасне обладнання, яке нам надала Всесвітня організація охорони здоров'я. Нас забезпечили холодовими всіми
Засобами, можливостями, так, так.
засобами, холодильниками, засобами і е, автомобілем, рефрижератором.
То за, за зберігання, за її якість можна не, не турбуватися. Да?
Значить, в нас автоматична система, яка відслідковує температуру, при якій зберігається вакцина.
Так.
Тому, якщо якесь буде відхилення, е, значить, срабатує система передачі інформації, всі знають, що відбувається в нашому складі, і це навіть на рівні держави.
Дякуємо, що прийшли до нас. Це була Ірина Шуляренко, завідувачка відділу імунопрофілактики Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Судячи з її слів, на жаль, у нас в країні триває війна, і це той період, коли відкриваються вікна для захворювання на багато вірусних інфекцій або хвороб, які, які можуть наступити без щеплення. Тому будьте уважними до щеплення, до своєї імунізації. Дивіться телеканал ВІККА і пильнуйте себе.